Вівторок, чотирнадцята нуль нуль, і я зараз зі своїми валізами а, виїжджаю в аеропорт Кишинева. Як правило, я завжди їхав, виїжджаю ввечері десь о вісімнадцятій-дев'ятнадцятій годині, і вже о другій-третій ночі я в аеропорту. Е, Сьогодні в мене рейс буде трішки раніше, і плюс зараз дуже часто тривоги, обстріли, і під час обстрілів кордон не працює. Тому виїжджаю завчасно, поки світлий день, хороша дорога, щоб кордон перетнути якомога раніше. У мене валіза одна, валіза друга. Десь там ще <laughs> були продукти, сало, м'ясо. У мене кума живе в Шармі. Що це таке? Кума живе в Шармі, давно вже її не бачив, тому що планував минулого ро-, минулого місяця їхати, не їздив. А зараз, думаю, поки є віконечко на два дні, з'їжджу, побачу, що там змінилося, якщо там щось змінилося, відвезу гостинці і повернусь додому. Тож покажу вам, як взагалі проходить дорога від Києва до Кишинева, куди я їду, наскільки швидко пройдемо кордон, сподіваюся, що швидко, тому що такий час приїжджаю, коли не буде ні автобусів, ні черги не повинно бути, і тривоги, сподіваюся, також не буде. Тож запрошую з вами, ва-, вас зі мною в Кишинев. Поїхали. Рікі, скажи, а ти скучать будеш? Рікі, ти скучать будеш? Будеш чи не будеш? Будеш чи не будеш? Я хотів її взяти з собою, але вона вляглася і нікуди не хоче їхати. Не хочеш чи хочеш? Хочеш? Поїхали. Поїхали, Рікі. <laughs> Давай, давай, давай. Ні, не хоче. Все. Все, пока, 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 пока. Давай лапку. Все, пока. Їду я сьогодні через Вінницю. Взагалі до Кишинева можна доїхати двома способами. Перший через Одесу, якщо їхати з Києва, а другий через Вінницю. І за рахунок того, що я виїхав в день, я розумію, що на Паланці, скоріше за все, буде пробка. І на блокпосту, на під'їзд до кордону, і на самому кордоні, скоріш за все, тому я вирішив їхати через Могилів-Подільський. Зараз ось проїжджаю і бачу безліч домів, будинків, які були зруйновані, коли по цій дорозі заходили орки. Здавалося, пройшло вже більше двох років, хтось відновив свої будинки, а хтось залишив як є, можливо, виїхав з країни і почав нове життя. Звичайний день, чого просто спокійно не їхати. Але спереді аварія і на боку лежить фура. На жаль.
Ну що ж, вже прямо перед нами видніється Житомир. Величезна заправка з двох сторін ВОГ. Відкрили, до речі, Макдональдс, але я його зараз оминаю. І от прямо перед мостом ми йдемо в праву сторону і по об'їзній їдемо в сторону Вінниці. Дорога з Києва до Вінниці зайняла в мене три години п'ятнадцять хвилин. В принципі, досить непогано, тому що в вечірній час їду я значно довше. Тепер півтори години плюс-мінус, і я буду вже в Могильові. Покажу вам трішки місто, якщо буде видно ще, тому що зараз сімнадцять сорок, планую я бути в дев'ятнадцять тридцять в Могильові. А вже потім покажу вам дорогу, яку я не дуже люблю, саме до Кишинева. Там є такий відрізок кілометрів тридцять, по якому їдеш десь годину п'ятнадцять. І їдеш зі швидкістю кілометрів двадцять-двадцять п'ять в годину. Покажу вам трішки Вінниці, зараз сонечко сідає. До речі, хто із вас в Вінниці? Поставте лайк під цим відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як називається оцей проспект, по якому я зараз з міста буду виїжджати в Могилів-Подільський. Пройшло менше п'яти годин, і я вже в Могильові. Зараз прямую на кордон. Кордон тут розташований в центрі майже міста. А вже потім покажу вам дорогу по Молдові від кордону до Кишинева. На годиннику зараз двадцять два тридцять. Мені залишається їхати ще сто п'ятдесят кілометрів. Зупиняюсь на заправці. Хочу взяти якусь, якийсь снек, перекусити, а потім вже їдемо далі і вже нормально повечеряю або поснідаю саме в аеропорту. Ну що ж, я вже в Кишиневі на годиннику нуль нуль тридцять. Виїхав я о чотирнадцятій тридцять, і дорога від Києва до Кишинева зайняла рівно дев'ять годин. Зараз їдемо в аеропорт, паркуємося і зафіналізуємо нашу подорож.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в Innstagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
дев'ять годин і я вже в аеропорту Кишинева. Хотів для вас зняти ще новий огляд з моменту входу в аеропорт і до посадки на літак, але вже в Саші сіли батарейки. Скоріше за все, наступного разу. Від вас лайк, до нової зустрічі. Пока.